Воскресіння Леві. Роздуми над Божим Словом на суботу після Попільної середи. Того часу Ісус побачив митника на ім'я Левій, який сидів на митниці, та й сказав йому: «Іди слідом за мною». І, залишивши все, той встав і пішов слідом за ним. Левій справив для нього велику гостину у своєму домі. І був там великий натовп митників та інших, які сиділи з ними при столі. А фарисеї та їхні книжники нарікали на його учнів, кажучи: «Чому це ви їсте і п'єте із митниками та грішниками?» А Ісус у відповідь їм сказав: «Не здорові потребують лікаря, а хворі. Я прийшов закликати не праведних до покаяння, а грішників». Під час Великого посту Церква подає нам великі приклади навернення. Митник Левій почув слово Ісуса Христа «Іди слідом за мною». Справжній піст починається завжди від слова, від поклику, від неймовірної та шаленої пропозиції Бога. Спробуймо тільки уявити, який був шанс, що два слова, дослівно «слідуй мені», цілковито змінять життя митника. Щойно перед цим, у попередньому фрагменті, Ісус словом підняв паралітика, якого несли четверо, і відпустив йому гріхи. Тепер же словом підіймає митника на ім'я Левій, що сидів на митниці. Митник на митниці. Навіщо така тавтологія в тексті? А може, це вже стало його другим ім'ям, його сутністю? Той, що сидить на митниці. Митник на митниці, наче замкнене коло, темна безвихідь. Однак не для погляду Ісуса. І побачив Бог усе, що створив, і воно було дуже добре. Його погляд і слово зробили цілковиту зміну. Той, хто сидів, став тим, хто встав. Анастас – слово, яке вживається при Воскресінні Ісуса.
Отож Ісус не лише підіймає паралітиків, але й воскрешає мертвих грішників. І неначе доказ того, що вони постали з мертвих, Він їсть і п'є з ними – бенкет Євхаристії. Той самий доказ споживання їжі використає воскреслий Ісус, щоб апостоли переконались, що Він справді живий. Чому це ви їсте і п'єте з митарями та грішниками? Бо хто тіло моє їсть і кров мою п'є, той живе життям вічним, і я його воскрешу останнього дня. Відбулося Воскресіння Левія, бо він залишив смерть гріха. Неможливо залишити все, доки не спочине на тобі погляд Ісуса. Неможливо встати, доки Він сам не наблизиться до тебе. Перше читання нам описує зустріч людини зі світлом Божого Слова. Тоді засяє твоє світло в пітьмі, тьма твоя буде, немов південь. Господь завжди буде тебе водити. Це слово з пророцтва Ісаї збулося у покликанні митника Левія. Іди слідом за мною. Ти станеш, мов сад зрошений, мов джерело, якого води не висихають. Тобою будуть відбудовані руїни віковічні. Тебе назвуть відбудовником проломів, відновником доріг, щоб були заселені. Єдина річ, якої не залишив митар Левій на митниці, це перо. Апостол і майбутній євангеліст Матей залишив нам джерело радісної новини, води якого не висихають. Адже уста Господні так сказали. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.